Невже море не оздоровить вашу дитину? Ну все, можна не економити цілий рік, щоб повести дитину подихати морем. Бо вчені спростували ще один популярний міф. Виявляється, поїздка на море може більше нашкодити дитині, ніж зміцнити її імунітет. Довга дорога, різкі зміни температур та інші їжа і вода, ну а ще кондиціонер в готелях – це все виснажує малюка більше, ніж ми думаємо. Ну а про тотальну шкоду ультрафіолету я взагалі мовчу. Єдиний плюс моря, звісно, це солона вода. Вона дуже корисна для очищення носа, бо добре знімає набряк слизових. Але заради неї не обов'язково їхати бозна куди, бо у найближчій аптеці можна взяти Хьюмер гігієна носа. Це спрей на основі стовідсоткової нерозведеної морської води. І це для мене найкращий спрей при нежитю. Ну а якщо ви все ж таки хочете з малюком на море, то не забудьте покласти до валізи сонцезахисний крем, капелюшок, темні окуляри і, звісно, пляжну накидку. Ну і ще, в жодному разі не виходьте на сонце десь з одинадцятої ранку по четверту дня. А найголовніше, всюди носіть маленьку пляшечку з водичкою. Це для того, щоб не було зневоднення.